Ось так
Вітаю, мої творчі любителі акварелі!
намічаю свою лінію, де будуть у мене зелень, намічаю
Сьогодні писатиму квіти, точніше квіткове поле. Просто намічаю лінію горизонту, намічаю самі великі пагони квітів і далі буду по мокрому, я б сказала, навіть по дуже мокрому писати.
оці довгі квіти. Отут маленькі, жовтенькі, ну так.
І ще хочу додати, що цього разу я лінько, тому що записувала не спеціально відео, а просто це така коротка версія того, що є в Інстаграмі.
Дивіться, що у вас там, якщо у вас фарби не професійні, а там дитячі, то нічого страшного, нічого страшного, просто треба буде більше брати, який кольор буде сильніший. Якщо у вас, наприклад, блакитний є, таким кольором. І отак вільно, тому що десь будуть хмари, десь потицяли, десь розмили. Можна також це все перевертати, а трошечки ще під наклоном, якщо буде під наклоном, то буде він свої якісь ефекти давати.
І якщо вам цікаво, ви можете повністю подивитися цей прямий етер.
Так, далі я беру, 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 беру і трошечки підкреслю наші хмари, хоча хай трошки підсохне, візьму жовтий і по мокрому, отак, зараз пройдусь жовтим.
Тож переходьте за посиланням. А зараз я малюю небо. Небо у мене по мокрому, там ультрамарин, кобальт,
І десь в деяких місцях виберу отак білою серветкою чистою. Це у мене тут будуть колись квіточки білі. Але зараз я ще буду підсилювати цей колір. Так, візьму синій темніший, який там у вас ваші палітри темніший синій.
залишила білими хмари, взяла жовтий, трошки додала зеленого, трошки зеленого і зробила траву.
І отак хмару. Зробимо їй тінь.
Це така перша заливка. І понадіялася, що папір уже підсох, тому почала писати хмари.
Ось так. Поки що хай буде так. Щось розтеклося, щось залишилось. Так, тепер переходимо до зелені. Ні, давайте не до зелені, а потикаємо наші квіточки. Спочатку я візьму жовтий, прям інтенсивний колір такий.
А трошки їх підтемнила, зробила під ними тінь.
І десь у мене там буде тут квіточка, тут десь буде квіточка. Та намічаю поволі хаотично, навіть якщо це була просто плямка, у мене тут все мокре, воно все розійдеться.
Так, зверніть, будь ласка, увагу на хмари, поспостерігайте за ними, і ви побачите, що завжди знизу вони такі темніші, припізніше.
Там далі буде більше цього жовтизни. Чому я зараз почала з жовтого? Тому що акварель це матеріал, який не перекриває темні кольори, тому ми починаємо що там саме-саме-саме. Саме світліше, з того починаємо. Отакі білі квіти ми вже з вами тут десь торкалися. Торкнулися серветкою, тут насправді буде дуже мало.
І от починаю писати саме поле, потицяла яскраво жовтим кольором квіти.
І я вам відкрию секрет, в природі цей білий колір, якщо придивитися на ромашки, вони десь трошечки сіренькі, якісь трошки голубенькі, тому поки що буде так. Тепер беру фіолетовий. І так само просто фіолетовий плями. Ну, я розумію, воно все розтечеться.
Там будуть і жовті квіти, і фіолетові.
Але хочеться мені по мокрому, щоб воно було так.
І все воно в мене так розтікається, і ці пагони розтікаються.
Руки мої вільні. Я не працюю над кожною пелюсточкою, що розтеклося, розтеклося, мене це влаштовує. Я зараз навіть не можу так сказати, предугадати, який же буде кінцевий результат, куди наша риба виведе.
Все кудись тече, біжить, і я цьому дуже рада.
Але впевнено, ми будемо задоволені результатом. Десь ще потицяю.
Люблю, коли акварель водяниста, коли вона самостійна, коли вона така,
Цей фіолетовий. У нас така задача тут досить складна. Тепер беремо зелений, змішаю з цим жовтим. Ой, який ядучий колір. Не люблю таку ядучу зелень, додаю вохри.
що хочеться спостерігати, як вона себе поводить.
О, оце вже воно. І отут вже стараюся так якісь квіточки трошки обходить.
А далі почала писати вже саму траву, травинки.
Пелюстки. Так, я розумію, що все не вийде обвести. Ну, получається, получається.
Тут уже я зеленого намішала і обережно почала вводити квіти.
Десь залишаю так, наче пробіли. Так, тут у мене біла ромашечка вишурює.
І знаєте, тут я так задрібнила, так почала старатись.
А зараз так все таки правильної вологості, подобається мені, як він все впитує фарбу, колір.
Хоча в цілому мені подобається те, що вийшло, але якось тут я почала довго малювати.
Так, тут якісь ромашечки є. Я їх обходжу. Так, я плямками залишаю. А затемнити завжди можна, затемнити це не проблема. А от залишити світлим, оце вже. Звичайно, можна використати потім якісь там білила, додати гуаші, але це вже буде зовсім не те.
Також я залишала білі квіти. Так, я ж розумію, що вони не зовсім білі, тому що фон у мене вже тут такий зеленувато-жовтуватий, але вони й не можуть бути яскраво білими, тому що вони ловлять на собі рефлекси від трави, від квітів.
Я дуже так, знаєте, зараз не стараюся все вивести для кожної квітки, тому що я розумію, що я ще це все робитиму. Робитиму там, і коли фіолетовим малюватиму, і коли буду прописувати зелень, у нас сьогодні багато роботи. Ну, нічого, ми справимося. Не значить, що в мене там потягла за пензликом, нічого.
Тому я все одно їх потім трошечки попрацюю над ними.
Тут щось надто розтеклося. А ну, чи можна підтерти?
І от туди ближче до горизонту в мене це поле більш таке розмитіше, нечітке, ніби в димці, ніби там воно десь до горизонту
Трошечки так візьму, підітру. Тут призівала цю пляму, нічого вже не прибираю. Поки робота ще не завершена, я ні за що не переживаю. Акварель, ну, не те, що можна прямо поправити на кожному етапі, але можна змиритися з чимось, можна щось довести до ума до якогось, до логічного завершення. Так, тепер буду прописувати квіти. Це у мене тут є така якась рожево-фіолетова.
розмите і таке, здається,
Я почну з цієї серединки і фіолетовим кольором зараз буду проходитися по тіням, по якимось цим затіненим пелюсткам.
нечітким. А може, я вже таки говорила, ну, щось забалакалась. Так, далі прописую квіти.
Так. І поки що, здається, залишу так усе.
Беру темний колір, я буду десь розмивати, десь будуть у мене пелюстки чіткіші, десь на світлі будуть вони і не промальованими, а в тіні будуть добре затемненими.
Якщо є якісь питання, є якісь щось не ясно, не зрозуміло, то не соромтеся, задавайте питання. Буду час від часу поглядати, що ви мені пишете. А я уважно дивлюся референсом і дивлюсь, що куди там, як поводиться квітка, де в неї серединка, куди направлені її всі рухи. Так, ми встигаємо, а описувати акварель вже складніше.
Так, почала я, не можу сказати, що це складно, але розумійте, коли будете писати їх або будь-які інші квіти, то не буває абсолютно таких чітких одинакових пелюсток.
Це можна робити тоненьким пензликом, мене влаштовує. І тут у мене такий темно-зелена стеблинка знизу. І зараз її можу прописати. А тут стеблинка навпаки, а на цій квіточці світла тому я те, що поряд затемню.
Завжди потрібно пам'ятати про направлення квітки, куди вона дивиться, підняла вона свою голівоньку, опустила.
Різні сторони так наче роблю якісь рухи, ніби це травинка. Так, ось ця жовта квіточка у мене така тут.
І все одно всі пелюстки різні.
А тут серединка така темна.
От навіть в ромашки, навіть в якоїсь такої простої квіточки, але якщо поспостерігати, якась довша, якась коротша,
Намічаю її. І тепер я торкаюся по пелюсткам. Так.
і це все буде дуже цікаво виглядати, якщо отак гратися
Тут якісь такі, наче бутончики чогось там є. Наче трошечки рожевинка тут така серединка цієї квітки.
їх розміром. Також трошечки я попрацювала вже над жовтими квіточками, точніше над однією. Чому так зразу там фіолетові, потім жовті?
Так. Якщо питання є, не соромтеся, задавайте. Далі.
Та все дуже банально, тому що намішала один колір.
Що ми робимо? Далі ми пропрацьовуємо ось ці ромашечки і поступово все малюємо.
І, знаєте, не хочеться мити пензлик кожен раз.
Чомусь я пішла знизу до гори, ну це не має значення як вам зручно, так і малюйте. Абсолютно не має значення. І так тоненький пензлик.
І мене влаштовує так пробігтися по всій роботі, або майже по всій роботі з одним кольором.
І я там голубий. Десь торкнусь. Я не вимальовую, не стараюся малювати кожну пелюстку. Це взагалі не має ніякого значення, немає ніякого в цьому смислу.
Але завжди потрібно пам'ятати про референс, дивитись на нього.
А тут зараз темно-зеленим.
І от зараз я оці наші біленькі квіточки трошечки там затемняю.
Тут прям так я обережно обводжу пелюсточки. Так хочеться мені повторити. Отак.
Вони не то ромашки, не то зрозуміло що.
Тут у мене там є. Наче тут квіточка так. І тут теж повторюю.
Тому
І тут також. І тепер я просто змочую пензлик і десь якусь сторону, десь протерла його, десь змочила, і от уже він такий у мене зелень, має різну інтенсивність.
додаю туди голубенького, синенького, додаю серединку і все обвожу темно-зеленим. Так, обводжу дуже обережно, дуже так делікатно.
Так, тут. Тут ця квітка. Теж я там щось намічаю.
Пелюсточки вони там різного розміру.
Також додавайте якісь краплення там жовтого або іншого, тому що зелень така різнобарвна, і оцей такий кольоровий хаос зробить свою справу, зробить такі різнобарв'я таке.
Хочеться мені передати оцю зелень, трави, і це все я роблю, граюся от саме інтенсивністю зеленого, його теплохолодністю.
Зараз я швиденько проходжусь по нашим цим жовтим квіточкам. Я дивлюся, що я дуже почала старатися вимальовувати, але ж розумію, що акварель можна так і не. Я дивлюся, звідки парасол, звичайно, воно зверху, але я би так воно нам освітлює ось ці всі сторони. Отут у нас більше тіні. Тут бачите, такі притіняю ці жовті.
Як вам ще це пояснити? Всі травинки дивляться в різні боки.
Завжди ми можемо додати темного. Це взагалі не проблема.
Ну, не хочеться мені робити такого, знаєте, як
Тут є якась квіточка, хочу її вписувати, хай буде жовто-фіолетове. Все.
як паркан.
І так, не правда відключиться.
Ну і ми ж розуміємо, всі трави, щось вітром похилило, щось зламалося.
А, додаю ось цих квітів.
Тому це нормально, коли вони всі дивляться травинки в різні сторони.
І я фіолетовим і створюємо це свої відтінки.
І от там на дальньому плані оця голубі квіти, фіолетові, вибачте, а вони такі дуже красиві, і мені хотілося їх намалювати, щоб вони отак на небі
Якісь я просто просто цю зелень. Так, тут зелений змішається, її не буде видно. Так, знову фіолетовий десь там, десь тут четверта. Не кожного таки, кожного квіточка дивлюсь.
вирізнялися.
Якась має бути більш в тіні, якась більш засвічена.
Тому я такими рухами, нечіткими, десь ледь торкаюся, десь додаю зеленого, темно-темно-зеленого.
І цим зеленим. Змочений, повністю змочений зеленим. Отак.
І все це так
Мені здається, що я перегрілася. Десь фіолетовий тут додаю.
тоненьким пензликом, кінчиком прописую, промальовую, додаю десь розмиваю, десь додаю чіткості.
Десь зелень. Залишається більше біле, дуже багато квітів. Тому що у нас ж десь там ромашечка якась є.
І вже починає вимальовуватися моя робота.
І там ще жовтого додаю.
А я вас запрошую до себе на акварельний курс.
Тут робити такому пензля, додає якоїсь конкретики.
До ще весь серпень можна доєднатися до літніх канікул і там теж малювати квіти.
До речі, зверніть увагу, що більш темний у нас на передньому плані. Там далі все змішується і а зелений тут вже немає таких темних час.
Там багато в мене квітів, тож доєднуйтесь за посиланням, переходьте до мене в Інстаграм.
І там більше такого колір, якийсь жовтий, там ще такий.
Також я буду вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші вподобайки, тому що це просуває український YouTube, український контент.
І туди, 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 якийсь я хочу пензлик такий, візьму вухом, змішаю її з фіолетом, ще вухо беру. Так. І ось так, у мене тут таке воно якийсь бурий колір.
Пишіть в коментарях, що вам цікаво, щоб я знімала, і я постараюся це робити.
Хочеться розмити. Ось так. І там будуть травиночки такі якісь. З цього боку так.
Не так. Ще там якісь травиночки в мене там далі, якісь вони такі грязно-зелені.
Не питай мені хочеться, щоб кожен пензлик своїм кольором. Тому що не буду себе стримувати. Набрала сюди фіолетового. Дуже мокро, нічого.
Все, що там подалі, все воно буде нечітке, все буде якось так більше розмиватися.
Якщо трошечки прибрати вологу. Так, вологу прибрала, добре, мене все влаштовує. Сюди трошки жовтого.
Тому що пам'ятаємо, що перспектива не тільки лінійна, ще й повітряна.
Так, тут ромашечка. Робимо жовту серединку. Ніжно-блакитні. Так.
А буває, і вона так з'їдає всі оці кольори, з'їдає їх інтенсивність.
І тут трошечки цієї блакиті. Я не сподіваюся, не добре чуть. І кожну пелюсточку постараюсь обвести, але ж ми пам'ятаємо, що всі пелюсточки різні, якась більша, якась менша.
Завжди на передньому плані
Всі вони різні сторони, різні боки дивляться. От так.
кольори будуть яскравішими.
Хочеться мені тут, на цій квіточці теж так. Не знаю, що це за квітка. Взагалі схожа по формі на петрові батоги. Але росте не так, як петрові батоги, і колір не такий. Тому, ну, що ж, згенерована ця штучним інтелектом, тому важко судити, важко говорити.
Квіточки, квіточки, листочки, листочки, десь щось обходжу і вже не просто пляма, а квітка виходить.
Все добре, дякую вам за підказку. Це для мене цінно, приємно, коли мої відео корисні.
Дуже люблю цей вже процес, коли, як кажуть, щось вимальовується і йде вже така робота над деталями.
Теж так само тут доведу.
Я не можу сказати, що треба розуміти, коли зупинитись.
І ось так у нас з вами щось намальовується. Потроху, не спіша. Таке поле.
Робота сама ніби підказує, коли вже простір заповнений, коли вже
Хочеться мені тут додати зелені, щоб перекрити трошечки оцю пляму. І такі якісь гілочки зробити конкретніші. Ага, у нас тут саме така гарна, такі гарні жовті ромашки. Ми їх з вами просто зобов'язані намалювати.
хочеться додати деталі якісь, і щоб не
Беріть. От зараз будьте уважні, щоб взяти дуже густу жовту фарбу, от прям густу, як у вас там її виходить. А якщо у вас сухо, то, звичайно, це легше зробити. Тут пензлик, головне, не старайтесь вималювати прямо квітку, квітку, так дитячий садочку.
але в той же час, щоб вони не відволікали там від чогось основного, головного.
От вона така, гляньте на кривенька, така, бачите, красива. Зараз я все жовте, просто жовтим кольором, такий лінія, там тюбику, таким маркером.
Додаю ще жовтих високих квітів.
А потім я буду додавати коричневий. От, уявляєте, коричневий колір. А, гляньте, наскільки фарба, що вона прям похилила, то може.
Також пелюстки дуже різної форми, здаються просто якимись незрозумілими плямами.
І там десь на дальньому плані, вже таким розмитим. Десь там, натякну, що там теж щось є. Беру коричневий, навіть не коричневий, тут у мене ця вохра фіолетова намішана. І десь там, в тіні, пелюсточку таку зроблю, якусь пелюсточку тільки обведу.
А тут, до речі, фіолетова пляма така в мене на тій квіточці, на китиці.
І тут трошечки з оранжевішим кольором.
Ну, нічого, я її потім виправлю.
Так само десь пелюсточка вся така, десь тільки натяк на неї.
А зараз додаю вохри до жовтого і роблю затінені пелюстки.
Трошки торкнулася в зелений колір, не миючи пензлик, просто торкнулася в зелений колір. І ось тут проведу. От зараз не бійтесь проводити тонку лінію, але не ведіть отак.
Квіти такі там вони під сонечком, під самим сонечком наче,
Постарайтесь хльостко, отак, просто пензлем впріться в стіло ліктем, щоб ваша кисть гуляла, і просто так проведіть. Буде рівна лінія. Десь буде товща, десь тонша, переривиста, хай вона буде така жива, але не як паличка, не як заборчик, не як дрючечок, а така жива, якась незрозуміла лінія.
форми різної, хтось кудись похилився.
Дивіться, я зараз перервала її і спробую в тому самому місці, але швидше за все, потім вже місце вже не вийде. Ну, буде як подивимось.
А зараз буду писати стебло тоненьким пензликом, руку тримаю вільно, розслаблено, десь горизонтально пензлик тримаю, десь вертикально.
Бачите, ось тут ніби сухо. Мене це абсолютно влаштовує. Ось так. І тут буде у нас пуп'яночок. Так само і тут. От коли пензлик сухий, не вистачає вологи, то мене дуже добре видно фактуру паперу. Ну, нехай, хай буде так. Тут теж десь пуп'яночок, хай буде ще один.
Це дає різну товщину лінії, дає її таку різну інтенсивність.
Ці трави вже вони такі в мене інтенсивніші, їх вже краще видно. Бачите, я буду далі фарбу, то вже не придивляюся, що там у мене відбувається. Мене це вже не цікавить.
Десь вона буде соковита, десь така, наче перерветься, і це мені подобається.
Так, ця квіточка.
Так травинки будуть живішими, різноманітнішими.
Трошки дала тут такого охристого кольору на цій гілочці.
І ось тут я цю травиночку прописую чіткіше, а та пляма залишається отам десь вдалечині, ніби там чи ще одна квітка, чи просто така
Ну так. Десь тут мені щось хочеться додати. Там якось щось не відбувається. Угу. Так, ще подивитися. Ага, сюди додам пуп'яночків жовтих десь потикаю. Десь тут чогось такого жовтенького. Тут ще квіточку хочеться зробити якусь інтенсивнішу.
акварель-бешкетниця, такий акварельний ефект розмитий.
Це надто оранжево переливається.
Ну і так, можна сказати, вже завершую роботу, доводжу її до якогось логічного завершення, пропрацьовую останні там детальки, останні пелюстки, серединки, десь щось затінене, і вся робота готова.
Завжди пам'ятайте, звідки падає сонечко, десь робить тінь, щоб наша робота була така правдоподобна. Вибачте за русизм, але не можу зараз зобразити, як сказати це правильно. Так, сюди десь щось треба додати, ось надто коричневий. Ось так. Ось така у нас гра тут. Така у нас тут з вами квіткова гра.
Тож вас прошу підписатись до мене на канал, якщо вам цікаво, хочеться бути вам корисною, цікавою.
Такий, я не знаю, як вам, мені здається, навіть аромат чути цих квітів, цього всього різнобарв'я. Ось таке різнобарв'я в мене вийшло. Не бійтеся, коли щось тече, все можна так навести, додати, густою, більш густою фарбою можна виправити.
І обов'язково зустрінемось наступного разу.
Тут розтеклось нічого, це додає такого перемішання, тому що саме такі плями, вони неповторні, їх неможливо скопіювати.
Підпишіться і натисніть на дзвіночки, щоб не пропустити мої наступні відео.
Є, як є, вже все. Ну, це зробила акварель. Дозвольте їй. Дозвольте акварелі, будь такою самостійною. Тут щось хочеться ще мені додати.
Ну і всього вам найкращого, найкращого завершення літа, ароматних трав і
Тут прямо щас. Отак. Так, мої люди. Давайте ще десь тут щось я жовтеньке хотіла додати. Десь серединку. Звичайно, можна білилом десь Тут бліки якісь там фіолетові квітки.
і всього-всього. Все, робота моя майже готова, останні штрихи,
Але у мене тут з собою немає. Є тільки акварельна, вона, напевно, дуже слабенька для цього. Не люблю акварель білу, використовую зазвичай гуаш, коли мені треба.
і все. Тож обіймаю вас і до зустрічі!
Тут мій експеримент тут недоцільний. Не знаю, ви там щось бачите. Хто ефір, та, звичайно, збережу. Я головне, щоб він зберігся. А так я постараюся його зберегти. І я така каже, бабуся, роздай біда, що він у мене залишиться, залишиться. Може, я колись там своє повидаляю, але сьогодні, завтра я це робити не збираюся. Так що не переживайте. Ви, звичайно, це все зможете намалювати. Приходьте до мене на курс, я там буду малювати ще більше. Ось так. Ой, всіх вас обіймаю, вдалого вечора. Так, ще лишилося підписати, вже я підпишу без вас, тут куточку, хай робота підсохне. І всього найкращого, натхнення, пам'ятайте, акварель не складно. Акварель просто треба дозволити їй сам бути самостійною. Це така подруга, потрібна подруга, з якою треба знайти підхід, але з нею завжди весело, цікаво, з нею можна по душам. Тож всього найкращого, обов'язково з вами ще зустрінемось. Всіх обіймаю.